Я збудував психлікарню, в підвалі якої відбуваються моторошні речі, 8 кімнат і кожна приносить страждання. Що стало причиною, як відбувався процес і як відреагували інші, дивись і дізнаєшся. Мене звати Тітаніус, і я починаю. Перед побудовою лікарні на сервері треба збудувати її в креативі. Так, ну що ж, другальочки, треба побудувати лікарню. <laughs> Я насправді не сильно уявляю, як воно має виглядати, але я щось спробую накидати. О, по-моєму, прекрасно. Чому в мене виходить звичайний будинок просто білий? Зробимо от так. Їх зустрічає коридор. Тут типа тьотя сидить, виписує людей. І вона буде казати, куди йти. Ти можеш піти або сюди, або сюди. Якщо ти тут, то тут, типа, ти спілкуєшся зі мною, з головним лікарем. Спілкуєшся зі мною, ти приходиш, я тобі кажу, ну ти слухай, ну ти що то це, я зовсім прихворав. Тобі сюди треба. І тоді вони йдуть сюди, і типа, ну, лежать, там капаються, ну, от це от все. Як в типових психлікарнях. Я там ніколи не був, але, мабуть, треба сходити. Все, nice. Тут ти з психотерапевтом, типа, поговориш. Мені все подобається, слухайте. Треба поставити ліжко кольору. От я не знаю, треба вибрати якийсь колір, що, ну, якщо людина любить цей колір, ну це значить, що треба її в лікарню. Будь фіолетовий, якраз ідеально до цього підійде. Ну, якраз, ну, всі, хто люблять фіолетовий, ну це дивні люди, якщо чесно. А це, коротше, щоб ти лежав, і якщо раптом хочеш підтягуватись, ти такий оба! І підтягнувся. І з розваг у них буде <laughs> кнопка. А, і отут ще зробити механізм. О, ти шо, ти шо. Класно. О, плюс, нормально. Мені ще подобається, що він максимально кривий. О, і тут очі треба додати. <laughs> Ні, це треба, це жах. О, хай буде оце. Блін, це прикольно. Це реально клас. Все, я збудував. Мені, якщо чесно, дуже подобається, що в мене вийшло. Я вже готовлюсь переносити це на сервер. Але перед тим, як перенести це на сервер, я хочу нагадати, що весь основний двіж, ну якби двіж теж відбуватиметься отут от в всіх стінах, але найцікавіше буде в підвалі. Однак будівництво цього підвалу займе досить багато часу, оскільки він призначений буде для мобів, для дуже бісячих мобів, які в цьому підвалі будуть мучатись. <laughs> Проте спочатку треба все ж перебудувати лікарню на сервері. А будувати треба з чогось, тому... Ось я на сервері і я вже починаю збирати ресурси. Бух. Це, типу, такий класний перехід, щоб почати збирати ресурси. Розташував схематику і прийнявся добувати бетон та копати кварц.
Цей таймінг окремо заслуговує на вашу вподобайку. Зібравши все необхідне, можна починати побудову. А доки я будую, розповім, звідки в мене виникла така хороша <laughs> ідея. Якщо ви дивились минулі відео, пам'ятаєте, що мене спіткали певні психічні, скажімо так, проблеми, які почали заважати іншим і ледь не призвели до катастрофи. Потім я взагалі почав якусь маячню нести. Саме тому я пройшов курс за 2 гривні і тепер я абсолютно здоровий. Та ще хотів би підтримувати психічне здоров'я своїх друзів на соковитому, навіть попри те, що вони цього не просять. Добре, лікарня збудована. Перейдемо до найцікавішого, а саме до підвалу. Поки я роблю основу підвального коридору, можете підписатися на канал і поставити лайк цьому відео. Мені буде дуже приємно і це дуже допоможе розвитку каналу. Тим часом розкажу вам, що ж в цьому підвалі знаходитиметься. Наприклад, в цій кімнаті планую посадити ендермена, який буде змушений вічно нервувати через ендермайта, який кружлятиме навколо нього. Ну що, поговоримо?
Угу.
Розкажіть взагалі про себе.
Я пан Найні, там будую сніфера, зняв провальні 100 днів з якимось паном, ну, якийсь дуже на вас схожий. Я б щось, ну, почухав око, воно мене, коротше, щось зелене стало. А можна питання? Питання перед цим.
Я задаю питання.
А по чому ви вчились, якщо у вас от ні одної книжки?
Я новачок.
Так ви ж сказали, що ви професіонал.
Я не казав такого.
<laughs> В сенсі, ви мені буквально пару хвилин назад казали, що ви професіонал в цій ділянці.
Ага, фейкові спогади. Запишемо, запишемо.
А можна вікно закрити? Ну, будь ласка, бо мені дує. А інші два блока.
<laughs> У мене інших блоків нема. <laughs> Коротше, ми вже вияснили, що у вас фейкові спогади, що вас звуть Найні. Блін, ви маєте пройти тест на... Знаєш, оце коли картинки дивишся, і треба зрозуміти, що ти бачиш.
Добре, давай, давай.
Що ви бачите на цій картинці?
Що це? Never gonna give you up.
Ага, намагається зарікролити.
Хлопці, який танцює.
Угу, поняв.
<laughs> Що?
Записую.
Це буквально те ж мені дали.
Скидує вину на інших. Угу.
Ви очманіли раз там полетіло вам, якщо ви це. Якщо
Погрожує. Атакує.
ви психотерапевт чи ви хто, блядь, кого вуйка? Я буквально що не скажу, ви запишете це.
Питає про особистість. Судячи з того, що я записав, вам, ну, можна, в принципі,
А ви хоч писати вмієте питання?
Задає дурні питання. Запишемо. Пішли. Вибирайте ліжко. О, обережно, до речі, тут минулі наригали, а ви тут ходите.
І берете це в руки. Так, це теж запишу.
Та в смислі? Алло, Віка! Та в нього кальдуни печен.
Ну ладно, слухайте. Мені здається, ви, ну, невиліковний, ви особливий випадок. Пройдемо це ще разок. Підіймте, підіймте. Для наступних кімнат мені знадобляться жителі. Добре, що на кораблі, на якому я живу, якраз перевозили кілька. От я і переніс двох поближче і залишив розмножуватись. Що ж, пора вже доробити хоча б якусь кімнату, тому зроблю ту, в якій страждатиме скелет, нескінченно бігаючи в страху від двох вовків. Політавши трохи по світу, я знайшов вовків, приручив їх і привів на свої місця. Тепер треба якось завести сюди скелета. Що скажу, це було важко і не важко водночас. Залишається перейменувати найкреативнішим способом, щоби не зникли, і перша кімната тортур, тобто <laughs> лікування готова. Розказуйте, що ви, хто ви?
Я Андрій, ну мене так звуть. Живу ось там ось на горі, в затишній лабораторії. Я собі полетів на 5К, там вирішив будувати щось, якусь будівлю, базу для відосика. Мене, прямо кажучи, взяли зі спини, стукнули булавою, і тепер мені страшно, що я опинюсь десь і не буду мати куди податися.
Пережив травматичний досвід. Угу. Запишемо.
Так. Я вирішив робити відео та
Контент-мейкер.
по тому, як я роблю секретні бази. Я одну з них вирішив зробити подалі, а може не одну з них.
Угу. Невизначений.
Угу, лікарю, ви точно нічого не переплітаєте, там? Ні в якому разі.
Та ні.
Ні, нічого, добре.
Ага. Проблеми з довірою. Істеричний сміх.
Та який це історичний, я просто посміявся.
Недовіра.
Це пише ще раз історичний сміх.
Маніпулює.
<laughs>
А у вас тут це от я бачу фіолетове на оці. Це що це таке?
Угу.
Що це таке?
Всередині кипить, назовні трішки вилазить.
Ну, слухайте. Вам треба пройти ще один тест. Що ви бачите на цій картинці?
Рекрол, він танцює, напевно.
Люди бачить рікрол. Блін, попався. Зарікролив мене. Ну, слухайте, з того, що я бачу, вам потрібна допомога. Вам сюди. Вам сюди. Тепер займуся кімнатою з ендерменом. Дочекався, поки наш чорний високий друг заспавниться, і відвіз. Я сказав відвіз його в кімнату та окутав павутиною, щоб позорніше було. Заспавнив ендермайта, одразу його назвав і відправив у вічне катання. Друга кімната готова.
Ну а далі я досить схожим способом відправив зомбі, тільки з ним ще трохи потягатись треба було. Коротше, зомбі теж вже склеєний павутиною сидить. Тепер одразу з кімнати жителів відправляю одного сюди і усьо. Третя кімната, в якій зомбі ніколи не вкусить бажаного жителя за бажану дубцю, готова. Майже половина роботи подолана, але на той момент я не знав, чи є в цьому якийсь сенс, тому запросив одного з соковитих подивитись на прогрес. Судячи з його реакції, я роблю все правильно, треба продовжувати. Проте, нагадаю, мені потрібні жителі, а вони хоч і займались дійством, яке викликало сердечки, нові не з'являлись.
Що ти ще лікар? Чуєш? А ну давай, діагноз став.
Ну то давайте підемо поговоримо. Просто погомонимо трошки.
Ти що, дурак?
Ой, блін, забув. Я забув, вибачте. Розкажіть трошки про себе. Хто ви?
Ну, це дуже глибоке питання, розумієте? Я ще не визначився з тим, насправді, хто я. Я можу бути як і людиною, так і собакою. Гав.
Чому собака? Чому не кішка, наприклад?
Можу і кішка, якщо хочеш, мяу.
Ну, слухайте, непогано.
Мяу. Я, знаєш, я такий, ну, істота така, знаєш, можу багато сутностей приймати. Іноді мені здається, що існування не має сенсу, а потім я відкриваю відео по Майнкрафту Титаніуса на Ютубі, і життя знов має барви. Підпишіться на нього.
Супер. Блін, ви звучите насправді як абсолютно адекватна людина, якій не треба допомога, але я б хотів ще впевнитись в цьому.
Гав.
Знаєте, є такий тест, будь здоровий. Мені цікаво, що ти бачиш на цьому малюнку?
Такі речі казати в культурному суспільстві не можна.
Я здивований, але по відчуттях ви просто здорова людина, ви здорове створіння. Вам...
Дякую, дякую. Як домовлялись.
Ну, нормально. Нема до чого придратись. Але, ну, просто я вам хочу показати, що проходять люди, які, на жаль, нездорові.
Гав, пане Тітаніус, а ну ви хочете підійти, стати тут постоять? Вам пощастило, пане Тітаніус.
Дуже холодно, дуже холодна вода. Наша? Ну, от, знаєте, пане Потомкіч, ви якийсь неслухняний. Давайте я вам покажу, що трапляється з неслухняними хлопчиками. Пофіксити непояву жителів було досить просто. Треба було всього-навсього прибрати місця роботи. І діти полізли звідусюди. Коротше, збудую поки їх майбутні кімнати. Їх буде одразу 4, але вони будуть досить маленькі. Тут має спати житель. Вічно. А йому на голову капатимуть крапельки водички. Вічно. Принаймні так мало бути, але потім виявилось, що... Дивіться, коротше. Кімнатки збудовані і за одну буквально ніч розвіз усіх жителів, але...
Виявляється, навіть люк не змусить жителя лежати на ліжку вдень. А значить, зробити підвал тортур в мене не вийде. А це значить, я все робив даремно. Тю, це й що? Зробимо, типу, вночі на них капає водичка, а вдень вони встають і їм протикає голову. Мене влаштовує. Ще одна ніч і готово. Залишилось їх назвати, та й усьо. Що ж, ми переходимо до останньої, найскладнішої кімнати. З цієї сторони і з цієї сторони будуть сидіти коти, а між ними буде бігати кріпер. Кріпера треба привезти звідти, а котів з якогось селища. Котів, мабуть, буде не складно, а от кріпер... Знаєте, кріпер не те, що складно, кріпер страшно, того що одна помилка і все може бомбануть так нормально. Але почнемо з котів. Мені треба риба. Полетіли. Я думаю, цього вистачить. Може, тут же щось Що? Блін, ну якщо я здохну, це буде тупо. Але якщо я їх не врятую, це буде ще тупіше. <laughs> Чому тут рейд? І чому він показує, що він майже пройдений? Моя голова, я поняв. Що тут відбувалось? <laughs> Може, я тотем зможу? Ух ти, йопто! <laughs> Вау! <laughs> Ого! Я міг так тупо померти. А це що? На це село у мене вже більше є надій, того що воно так далеченько. Але я дивлюсь, що тут нема будинка. Да. Ви що? Ізверги, тут теж нема нікого. Так, я вже зробив абсолютно все, крім... Коти! Тут спавняться коти, ви що? Ви граєте? Давай. Є, перший кіт. В домі може. Кіт, прошу. Чужих котів. Можу, диви. Все, ми повели їх. Які два красавчики, давай, давай. О, ті боже, який гарний. Ми робимо отак. Ого, тут кріперів. Блін, мені один тільки треба. Треба, ну, потихесеньку, потроху їх, ну, бомбануть. Оп. О, є! Все, валім, тікаємо. Диви на нього. Йому вже страшно, дивись на нього. Треба зробити дуже все обережно. По-перше, ми треба перейменувати його на огірочок.
Все, і побіг. І назвати. Все, він називається огірочок. Він йому страшно так бігає як. Все, він навіть на мене особливо уваги не звертає. Фух, нас зустрічає кітик-сторож і пес-сторож. По лівій стороні ми бачимо ендермена, який кіпішує, дуже сильно агриться на ендерміта. По правій стороні ми бачимо зомбі, який дуже агриться, бо ніколи не зможе вбити селянина, якому теж страшно, по ідеї. Колись його укачає на цьому, і він наригає на нього. Тут же по лівій стороні, о, тут, дивіться, тут же по лівій стороні, як би це, блін, ми бачимо кріпера, який дуже боїться кішок і бігає від них весь час. А тут ми бачимо скелета, який дуже боїться собак і бігає від них. А тут ми бачимо жителів, які так солодко сплять, але їм капає, але на них капає вода, яка мучає їх, мучає. Ой-ой-ой. Ну і тут стрьомна картина. Ось так виглядає моя психлікарня. Ха-ха-ха. Ну, ми глянемо, як на цей підвал відреагують інші.
О, привіт. <laughs> Пес Патрон.
Угу. Угу. Так. Угу. Не розумію, що це відбувається. А, все, ні, поняв.
Ага. Вата
Я би от я думаю, мені більше котики чи вовчики подобаються.
О, це Гріша, я його знаю. Він, коротше, в цьому під'їзді моєму жив, дуже багато пиячив, став агресивним. І оце, коротше, тут водка їздить, типу, дуже пити хоче і не виходить, і він злий.
заворажующе. Найкраще це оці кімнати. Ну, типу, вона просторна, тут кататися можна як.
Ну, мені подобається інтер'єр. Знаєте, біле з темним мені пасує таке. Я от десь таке бачив.
Ну, проводка у вас всюди барахлить.
От. Ну, то, що ви тут допомагаєте реабілітуватись деяким людям, а деяким не дуже реабілітуватись, це теж, ну, дуже похвально. Ну, і то, що дебілів закрили від світу, теж, в принципі, класно. Мяу.